Отже, новий випуск «Такі прості, непрості українці» на каналі Біт дев'яносто дев'ять. Сьогодні у мене в гостях е, Ігор Ясько.
Да.
Ми знайомі багато-багато років, ще до карантинів, до всього. Багато працювали, багато ми товаришуємо, спілкуємось. Я сьогодні тебе запросив, тому що така ніша і такі питання, які важливі, тому що багато чого відбулося за цей час, про що українці не знають, а мають знати. Потім вони е, щось читають, це стосується їх, у них шок, у них починається стрес, і вони починають звертатися. Те, що вони звертаються, це прекрасно. А те, що вони в шоці це роблять, то це дуже погано.
Да.
Привіт!
Привіт, Міша. Да. Знаю ми вже не один рік одного, один одного. Е, Стосовно того, що ти запитав.
Давай так, давай так. Ми почнемо одразу, що з тобою відбулося, потім перейдемо.